Це відео з'явилось в мережі на початку дві тисячі двадцять третього року. На цих кадрах затримання чоловіка нібито під час вручення йому повістки. Військові заламують йому руки та садять до машини. В коментарях до відео одразу ж понеслась хвиля обурення.
Походу, масові обороти набирає. Як думаєте, влада це спеціально робить? Може, вона розуміє, що ми програємо і типу потім людей звинуватить. Просто такими діями вони до бунту призведуть. Ось так домахаються до когось, хто має право на короткоствол, а їх всіх травмують гумовими набоями, бо вони не представляються, а просто пакують.
Як зазначають у Центрі протидії дезінформації, на цьому відео військові і справді затримали чоловіка. Той агресивно себе поводив, коли військові попрохали показати документи та став погрожувати. Фахівці кажуть, такі відео є ідеальною сировиною для створення ІПСО – цілеспрямованої інформаційно-психологічної операції. Росіяни використовують відео у власних цілях. Його розганяють соцмережами, додаючи фейкові факти, дезінформацію та маніпуляцію.
Росіяни уважно слідкують за всім, що відбувається. І якщо вони бачать, що можна розхитати згідно цих наративів, зірвати мобілізацію, посилити чи створити якісь внутрішні протести, вони вкидають. Слідкуйте уважно за штучністю роз, розгону тієї чи іншої теми. Якщо ви бачите аномальну зацікавленість до, в принципі, ну, незрозумілого відео чи вкиду, ну, скоріше за все, це є ІПСО.
Також росіяни вже декілька місяців інтенсивно атакують сторінки у соцмережах українських блогерів та журналістів. Зокрема, внаслідок роботи російських ботів була заблокована сторінка кропивницького журналіста Олександра Виноградова. Чоловік втратив весь свій творчий доробок за вісім років. Також постраждали й такі гіганти інформпростору, як телебачення Торонто, Твоя підпільна гуманітарка, Загін кіноманів та канал Тетяни Микитенко. Схема всюди одна. Велика кількість ботів закидають соцмережі скаргами на акаунт до моменту його видалення.
Системно почалися з'являтися скарги, скарги і скарги, через які почали перевіряти мій контент і позначати його як той, що не підходить для певної аудиторії, яка не сягнула вісімнадцяти років, і я поясню, чим це погано, так і як той, що взагалі не може знаходитися на YouTube-платформі, і тоді я отримую страйк, а після того, як я отримую три страйки, це означає, що YouTube канал буде видалено. Ось що зі мною почало відбуватися протягом останніх трьох місяців.
Окрім українських діячів, Росія спрямувала свою пропагандистську машину і на західні країни. Там вони просувають кілька основних тем. Для Європи – розкрадання зброї та наплив біженців. Для США – наратив про неамериканська війна, яка відбувається далеко, а коштує дорого. Для Африки і Близького Сходу – тема голоду через начебто погану Україну, яка не експортує зерно.
На Росії, якщо говорити, Безпрецедентна кількість груп, центрів, які займаються саме проведенням і підготовкою інформаційно-психологічних спецоперацій. Якщо говорити і про кількість і підрозділів, і людей задіяних, то це безпрецедентно на території Європи і для країн НАТО і в Україні. Тобто це наймасштабніша мережа, бойова мережа ІПСО, яка існує сьогодні, напевно, в світі.
Експерти пояснюють, така активізація ботів зумовлена тим, що більшість українців навчились доволі швидко виявляти ворожі повідомлення, як це було з псевдофлешмобом «Light on, Зеленський off». Тоді росіяни закликали людей вмикати світло у години пік. Цю новину одразу ж підхопили російські новинні смітники. Проте не змогли підібрати вдалий переклад, і Google-перекладач видав вже легендарне «Немає сечі терпіти ці пекельні борошна», «Підлога країна без електрохарчування» та розповів вчителька. Українці досі іронізують з цього.
Розповів вчительки, що підлоги країни вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Час брати в руки стовбури і міняти державний будуй.
Проте іноземці більш схильні вірити у російську брехню. Яскравим доказом цього є скандальний звіт Amnesty International, в якому псевдоексперти зауважили, що українські військові створюють загрозу цивільному населенню, розміщуючи сили в житлових районах. Хоча справжня загроза – країна-терористка, яка пускає ракети по мирних містах.
Навіть якщо не вдалося в окремих випадках, ну, переконати в тому, що дійсно Україна на відміну, ну нібито, що Україна на відміну від Росії воює нечесно, тим не менше для іншої частини аудиторії принаймні вдалося добитися росіянам того результату, що, мовляв, не все так однозначно. Хай Росія теж вчиняє ніби так само, але вона нічим не відрізняється від України. Це урівнювання жертви і агресора, і це, в принципі, теж така побічна мета, яка задовольняє ініціаторів і організаторів цієї інформаційно-психологічної операції.
Наразі топ-темами для ворожих ІПСО на теренах України є суперечки між україно- та російськомовними громадянами, біженці, відсутність світла, мобілізація та наступ росіян. Це робиться для деморалізації як армії, так і цивільних. Зокрема, росіяни намагаються прищепити людям думку, що справи на фронті йдуть погано, війна триватиме довго, мобілізація не допоможе, а солдати помиратимуть ні за що. З усім цим можна і треба боротись, зазначають у Центрі протидії дезінформації. Проте важливіше донести думку, що подібні дії – це також злочин.
Головне ж не знайти ІПСО і не визначити всі ланцюж, ну, всі, весь ланцюжок. Головне довести, що це злочин. Головне покарати тих, хто цим займається. Бо в іншому випадку ми ганятимемося за ІПСО, як котик за сонячним зайчиком. Тобто кожного ранку зайчик новий, і котик знову втомлений ввечері. Тобто головне сьогодні просунути ідею, що за це все має бути відповідальність.
Важливо пам'ятати, наголошують експерти, що будь-яка ІПСО, навіть якщо вона якісно знята і добре прописана, розбивається о правду. Адже реальність має аргументацію і факти, а ІПСО – це просто плід хворої уяви терористів. Наталія Юр'єва, телеканал ем те ем.